Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Продовжується акція на формочки паперові до двадцять сьомого аж квітня. Формочка паперова одинадцять сантиметрів діаметр по п'ять, а коштувала сім. Побільше діаметр тринадцять сантиметрів по шість. І зовсім-зовсім малесенька ось така форма сім сантиметрів діаметр три п'ятдесят. Посипочка декоративна добрик, зірочки, сердечка, вісімдесят грамів по двадцять дев'ять. Ще посипочки, ось такий варіант, посипка і декор. Жовтенька, рожева по одинадцять, а коштувала дев'ятнадцять. Квіточки, теж декор пасхальний, по дев'ятнадцять. І ось такі варіанти ще, теж декор. Курчатка, посипка, також по одинадцять. Знову з'явилися тюльпани, квіти штучні, дуже вони мені подобаються. п'ять штук, ціна їх двісті сорок дев'ять. І з'явилась ось така новинка, букет зелених штучних декоративних, вісімдесят чотири гривні. На щось схожі не можу згадати. Засіб для миття посуду Грюнвальд. Великий об'єм, сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, лимон. По знижці тридцять дев'ять. Набір губок для миття посуду п'ять штук в наборі по дев'ятнадцять. Підставка для кришок пластикова, біла, сіра по сімдесят сім. Погляньте, знижка на стілець декоративний з хутром, на ніжках металевих. Коштував двісті дев'яносто дев'ять, а зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять. Дуже гарна знижка. Ось такий стілець. Погляньте, які новинки з'явилися. Фігурка садова, черепаха. Ой, класнюча така, погляньте. Ну, така легесенька. Але ціна мені не подобається, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще фігурки, кролики чи зайченята, кролики. Два ось такі. Ой, як живі. шістсот сорок дев'ять. Ой, це вообще чудо. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вазон для квітів декоративний. Теж така новинка.
Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Це вже фігурка садова, декоративна. чотириста дев'яносто дев'ять. І велика ось така фігурка декоративна. Вона така тяжка, так, тяжка, шістсот сорок дев'ять. Чайник для заварювання чаю, скляний, а ручка і кришка пластик. На об'єм сімсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять, а коштував сто сорок дев'ять. Це вже чайник для заварювання чаю Френч Прес по знижці дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант. Теж чайник для заварювання чаю. Скло, а ручка і кришка пластик на об'єм літр п'ятсот, сто вісімдесят дев'ять. Погляньте, з'явилась новинка. Вазони для квітів пластикові, великі ось такі, овальний, на який об'єм, на жаль, не пишуть. Ціна його чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий ще вазон, квадратний, теж достатньо великий, теж пластиковий, двісті сорок дев'ять, круглий вазон, теж пластик. Ой, це дуже-дуже вже такий великий. Ось так, мабуть, краще вам. Ціна його чотириста дев'яносто дев'ять. І малесенький вазон для квітів, також пластик, на ніжках. Білий в крапинку по сто дев'яносто дев'ять. І це така новинка, вазон для квітів пластик, сірий, ребристий. Зовсім-зовсім легесенький. Коштує чотириста дев'яносто дев'ять. Ой, погляньте, знижка на нічник. Акумуляторний силіконовий зайченятко. Зі знижкою двісті двадцять дев'ять. Ось так. А коштував двісті дев'яносто дев'ять. Ще котик. Силіконовий нічник настільний на батарейках сто дев'яносто дев'ять. Лампа настільна, декоративна, чорна, невеличка на батарейках Погляньте, коштує вона дев'яносто дев'ять, а коштувала двісті сорок дев'ять. І ось такий варіант. Теж лампа настільна, на батарейках. Зовсім-зовсім легесенька. дев'яносто дев'ять. Ой, погляньте, які цікаві будильники. Дитячі, на батарейках. Такі легесенькі. Ось такий ще варіант. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять, а коштував двісті сорок дев'ять. І ось такий ще будильник, теж дитячий, тваринка. Також на батарейках дев'яносто дев'ять. Килимок для дому сто двадцять на вісімдесят сантиметрів. Синій, червоний, зелений, двісті дев'яносто дев'ять, а коштував п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант. Два штуки в наборі. Великий і маленький. Ось такий. Також зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Погляньте, з'явилась ось така новинка. Дозатор для рідкого мила. З відділом для губки. Пластик. Поглянемо, скільки коштує. сто дев'яносто дев'ять. Дозатор для миючих засобів фарфоровий з відділенням для губки. дев'яносто дев'ять. Дозатор для рідкого мила з відділенням також для губки. Ціна дев'яносто дев'ять. І ось такий дозатор для рідкого мила, фарфоровий білий, теж по знижці вісімдесят вісім. З'явилась ось така новинка, набір аксесуарів для кухні. Пластик. Три предмета. Ціна, зараз поглянемо, триста сорок дев'ять. Шторка для ванної кімнати, клійончиста, з кільцями сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів по знижці дев'яносто дев'ять, а коштувала сто дев'ятнадцять. Ось такий ще варіант. Шторка також для ванної кімнати, поліестер, сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Гарна знижка дев'яносто дев'ять, а коштувала двісті дев'яносто дев'ять. Ой, ще ось такий варіант. Шторка для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Дуже гарна якість. сто дев'яносто дев'ять гривень.
І ось така шторка для ванної кімнати, також сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, сто сімдесят дев'ять. Органайзер для дрібничок пластиковий на три відділення, невеличкий, дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант. Органайзер пластиковий на п'ять відділень, однотонний, коштує сто п'ятдесят дев'ять. Килимок для ванної кімнати у вигляді тваринки. Ще ось такий варіант по сто дев'ятнадцять. Килимок для дому п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів сто сімнадцять. І ось такий варіант. Килимок для ванної кімнати прямокутний в різних кольорах по знижці п'ятдесят п'ять гривень. Рукавички господарські гумові, фіна, одна пара в упаковці, М-ка, так, тільки М-ка по сорок дев'ять. Це вже набір рукавичок вінілові, десять штук в упаковці, по знижці тридцять дев'ять. Гачок настінний пластиковий на присосці. Коштує дев'ятнадцять по знижці. Ось такий варіант. Гачок настінний, золотистий, по п'ятнадцять. Це вже набір присосок для ванної кімнати. дев'ятнадцять. І сітка для раковини металева. По знижці двадцять дев'ять. Футляр для зубних щіток та пасти пластиковий. По знижці сорок чотири гривні. Це футляр вже для зубних щіток. Також по знижці двадцять чотири гривні. Сушарка для білизни настінна, як на малюночку. Гарна знижка, погляньте, дев'яносто дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. Набір прищіпок пластикових, двадцять штук в наборі, по п'ятдесят п'ять. Йоршик для унітазу з пластиковою підставкою білий, по сімдесят сім гривень. Ось такий варіант, йоршик гумовий з подвійною підставкою по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант, йоршик для унітазу з підставкою, також пластиковою, білий, по знижці. Поглянемо, скільки коштує. Мильниця пластикова на присосці По знижці двадцять дев'ять. Ось такий варіант. Мильниця також пластикова, прозора, з кришкою, рожева, блакитна, зелена по п'ятнадцять. Пакети для сміття фіно, міцні, з ручками на шістдесят літрів, п'ятнадцять штук в упаковці по п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий варіант. Пакети з затяжками для сміття Фрекенбок дванадцять штук на тридцять п'ять літрів, також зі знижкою тридцять сім. І ось такий варіант, теж пакети для сміття, добра господарочка, міцні на тридцять п'ять літрів, двадцять штук в упаковці по п'ятдесят п'ять гривень. Набір гачків металевих, два штуки в наборі по дев'ятнадцять. Набір гачків настінних для дому, два штуки, смайлики по двадцять чотири гривні. Ваза для квітів скляна, фігурна, достатньо велика, по сто сімнадцять, а коштували сто п'ятдесят дев'ять. І ще ось такий варіант, ваза для квітів, також скляна, фігурна, достатньо велика. Ціна її дев'яносто дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. Ліхтарик світодіодний на батарейках зі знижкою сорок дев'ять, а коштував шістдесят дев'ять. Ось такий ліхтарик ручний на батарейках з магнітом. Має два режима, також сорок дев'ять. І ще ось такий варіант. Ліхтарик ручний металевий зі знижкою дев'яносто дев'ять, а коштував сто дев'ятнадцять. І ще ось такий варіант, світодіодний портативний, сто двадцять дев'ять. І ще ось такі варіанти, світодіодний також портативний. Ціна його дев'яносто дев'ять, а коштував сто двадцять дев'ять.